Як же зробити на спортивних штанах отвори для шнурівки? Або ж на капюшончику, або ж на самому капюшончику. Ось капюшончик. І ось будуть ось ці отвори, так? Тут я робила такий, як знаєте, кругленький отвір. Тут я е, промалювала як саму петельку, таку прямокутну. Але сам принцип який? З внутрішньої сторони, де буде пришиватися, проклеїли. І беремо такі ж клаптики е, велюра проклеєного і лицем до лиця. Не забуваємо відкрити наш, да, поясок, щоб ви не, не пристрочили ось так разом. Дуже важливо. Будете багато часу <laughs> витрачати, і велюр не так легко розпороти, дівчата. Тому прошиваємо один раз, ну, можете другий раз закріпити там для того, щоб воно краще трималося. Я розподілила, ось в мене серединка, десь через два сантиметри у мене буде починатися моя петелечка. Ага, ось тут бачу, що далі розміщено, тому буду переносити. Сам кусочок більший, поняли? Так, далі. І одвертаємо, дивимося. Ага, ось. Так, і тут у мене ще трошки ось так десь. Так, все. Тепер прошиваємо. Не забуваємо, відігнули другий шар нашого пояска і починаємо пришивати. Ось це в мене булавочка для того, щоб моя тканинка не їздила. Так, і починаємо пришивати. І починаємо пришивати. І, напевно, зроблю я не таку прям її і а, довгу, десь на пів сантиметра ще її вкорочу. Ну і так прошиваємо дві, два отвори таких. Потім покажу, як вирізаємо. Так, бачите, я трошки зменшила свою петелечку. Тепер просто розрізаємо.
І туди треба ж просунути. Так, мені здається, що це навіть менше вийшло трохи. Да, трохи менше, тому ріжемо трохи менше. І зараз я цю зменшу, щоб вони виглядали, ці отвори, однаково. І можете ось так вирізати саму внутрішню тканинку, та що. Але дивіться, щоб ниточку не зачепили. І вивертаємо на ту сторону. Потім у нас потрібно паром продати, щоб зафіксувати рівненько, бо тут зараз буде все стягнуте, таке, знаєте, негарне. І маленький отвір дуже. Це я сьогодні, у мене тут українські пісні співають. Я працюю в Д К кравчинею в Запоріжжі. То в мене сьогодні в сусідній кімнаті тут концерт слухаю. Так що, якщо ви слухаєте разом зі мною, <laughs> ну ось так. Так. І працюєш, і слухаєш живу музику, <laughs> живі пісні українські. Так, ось, вивернули, да, ми? Зараз треба прогладити. А, дивіться, прямокутне, ні, мені, дивіться, прямокутні оці отвори і не подобаються. Буде погано навіть прогладжуватись. Все-таки от я зараз його буду вивертати назад, і ми зробимо з вами кругленькі їх.
Все-таки, так як я планувала початково, чогось мені захотілося їх зробити прямокутними, не знаю чого. Давайте заново їх намалюємо. Беремо фломастери і промалюємо. Отвори, які я зробила прямокутні на велюрі, щоб ви також це знали і не робили цієї помилки, щоб зразу робили круглесенькі. Ну, ось так. Вже покажу, коли прошию. Так, дівчатка, дивіться, прошила ось по колу. Тепер просто висікаю внутрішню тканинку. Я вам раджу робити зразу коло на велюрі, так як бачите, що виходить. І в мене е, виходить тепер чуть-чуть більше те коло, ніж я цього хотіла. Ну, вже яке є. Так, тепер ми розгладжуємо ось ці отвори і е, покажу, що вийшло. Так, відпрасувала я їх трішки. Дивіться, ось такі отвори для нашого шнурочка виходять. Але раджу ще попробувати на кусочку спочатку. Да? Це мені ще тут треба отак їх зашити. Раджу я спочатку взяти якихось пробний кусочок велюра вашого. У мене це ще не дуже й товстий. А ви дивіться, якщо у вас іще буде товстіше, то ще важче буде робити оці отвори. Тому беріть кусочок і е, вже дивіться, які у вас будуть розміром отвори, розумієте все це? У мене ще тут будуть резинка плюс шнурівка. Ну, ось так. Ще випрасується, ну і буде гарно. І практично.